Азовське море омиває південно-східні береги України і є одним з найменших морів світу. Площа водного дзеркала становить 40 тисяч кілометрів квадратних. 2686 кілометрів берегової лінії припадає на Україну.
Азовське море мілководне. Його глибина біля берега не перевищує 5 метрів. Середня глибина складає 8-10 метрів, а максимальна – лише 14 метрів. Найбільшими затоками Азовського моря є Темрюцька і Таганрозька. У південній частині море утворює Арабатську і Казантипську затоки, а із заходу до нього прилягає мілководний Сиваш. Береги низовинні, з численними піщаними косами: Арабатська стрілка, Білосарайська, Бердянська, Обитічна та коса Бирючий острів.
Коса Арабатська стрілка, що відокремлює затоку Сиваш від Азовського моря, має протяжність 115 кілометрів. Її ширина сягає лише 300-500 метрів. Над рівнем моря Арабатська стрілка підіймається на 3-4 метри. Наявність коси – результат тривалої роботи морських хвиль, що намивали уздовж берега черепашник, утворюючи таким чином своєрідний береговий вал.
Кліматичні умови Азовського моря, на відміну від Чорного, мають ознаки континентальності. Узимку над ним панує континентальне полярне повітря, яке надходить з північно-східними вітрами. Улітку переважають західні й північно-західні вітри. Середні річні суми опадів становлять 300-500 мм. Температура води влітку прогрівається до плюс 24, плюс 25 градусів за Цельсієм, а на мілководдях досягає плюс 32 градусів за Цельсієм. Узимку вода охолоджується від мінус 3 до плюс 3 градусів за Цельсієм. У грудні Азовське море зазвичай замерзає. Наприкінці лютого лід тане.
Середня солоність води у Азовському морі становить 14 проміле. Проте цей показник поступово збільшується, пов'язане із забором води з річок Дон і Кубань для зрошування, що зменшує приток прісних вод у море. Збільшення солоності призвело до зменшення планктону, розмноження чорноморських медуз, які знищують зоопланктон, розкладаються. З процесом розкладу пов'язане зменшення кількості кисню у воді, що спричиняє загибель риби.
Водний баланс Азовського моря формують води річок, що впадають у море, а також атмосферні опади. Об'єм води, що надходить по річках Кальміус, Берда та Обитічної, складає 2 кілометри кубічних у рік. Завдяки Дону і Кубані море отримує майже 35 кілометрів кубічних води щорічно. З атмосферними опадами в море надходить майже 15 кілометрів кубічних прісних вод. У цілому щороку море одержує понад 50 кілометрів кубічних прісних вод, що становить близько 20% усього його об'єму.
Течії в морі рухаються проти годинникової стрілки, що зумовлено переважаючими вітрами. Чорноморська вода надходить в Азовське море через придонну течію Керченської протоки. Це протитечія поверхневим водам, що виносяться з Азовського моря в Чорне. Сьогодні стік води з Азовського моря в Чорне є переважаючим.
Органічний світ Азовського моря бідніший, ніж Чорного. Тут поширені червоні та зелені водорості, квіткові водні рослини тощо. Біологічні ресурси складаються з промислових видів риби. У опрісненій Таганрозькій затоці живуть лящ, тараня, судак. Оселедців, севрюх, осетерів називають прохідними, оскільки вони зимують у Чорному морі, живляться улітку в Азовському, а розмножуються у водах Дону і Кубані. Морські види тюлька, бичок, хамса та камбала постійно перебувають у Азовському морі, де здійснюється їх промисловий вилов. Важливим заходом щодо відновлення продуктивності Азовського моря є розведення і випускання в нього мальків осетра, білуги, судака, ляща, тарані, рибця та інших видів риб.
Багато років тому Азовське море за біологічною продуктивністю перевищувало будь-яке інше море світу. Воно давало, наприклад, у 25 разів більше риби, ніж Чорне. Це було пов'язано з річковим стоком, який приносив величезну кількість біогенних речовин, необхідних для розвитку планктону, що в свою чергу сприяло розмноженню риби. З часом у море стало потрапляти дедалі більше шкідливих хімічних речовин зі зрошуваних полів та промислових підприємств.